Happened.
Замах на Трампа. Лукашенко підставив Путіна. Сирський готовий домовлятися.
Ебать, это четвертая, на пятая, блядь.
Про все це, друзі, говоримо буквально за кілька секунд. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
If you want to really see something that said, take a look at what happened.
Постріл, який міг змінити історію. Замах на життя 45-го президента США Дональда Трампа і головного кандидата від республіканців на прийдешніх президентських виборах. Трампа намагалися поцілити в голову. Постраждало лише вухо. Це сталося під час його виступу на зустрічі з виборцями у Пенсильванії. Нападник, 20-річний Томас Меттью Круз. Лише 2 роки тому він закінчив школу, але, як заявляють ЗМІ, мав чималий досвід зі стрільби. Життя Трампа врятував вітер. Куля схибила на кілька сантиметрів. Стрільця ліквідували. Є загиблі та поранені серед учасників мітингу.
USA! USA! I don't know. We heard gunshots. There were. I don't know. Trump is standing. Trump is standing.
Чому саме Трамп створив реальність для США, в якій знову можливі замахи на топ-політиків? І чому ця американська реальність має ризики і для України? Це пояснює мій колега, публіцист та журналіст Віталій Портников.
Головний наслідок цього замаху на Дональда Трампа – це посилення ескалації політичної у Сполучених Штатах. Ця ескалація вже є реальністю, не політичною навіть, я б сказав, а суспільною реакцією, реальністю у Сполучених Штатах. Саме високий рівень ескалації у цій країні призвів до відомих подій навколо Капітолію. Саме цей високий рівень ескалації дозволив Дональду Трампу повернутися до великої політики і зараз бути ймовірним переможцем виборів президента США, хоча він знаходиться під кількома судовими розслідуваннями. До речі, нам з вами ця ескалація вже дарувала 6 місяців зволікання з допомогою. Це теж абсолютно очевидна річ, коли немов би є реалістичне бачення ситуації в російсько-українській війні в обох політичних таборах. Однак рівень взаємних підозр, недовіри, бажання використати ситуацію з власною метою є настільки великим, що ніякі ці там цінності євангелістські, ніяке бажання врятувати людей від ракетних обстрілів там чи від можливої окупації території, все це вже не працює.
До виборів у Сполучених Штатах лишається кілька місяців, а проросійські представники Євросоюзу вже намагаються торувати шлях до так званих мирних переговорів.
Після візитів до України, Росії та Китаю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан дістався і до США. Зустріч в резиденції Мар-а-Лаго із Дональдом Трампом. Розмови про мир. Цитата від угорця: «Гарна новина, він це зробить». Про якнайшвидше закінчення російсько-українського протистояння говорить і Трамп. Каже, що занадто багато людей загинуло у війні, яка взагалі не мала розпочатися.
Ебать, это четвертая, на. Пятая, блядь. Ебать, шестую слышу. Охуеть.
Росія не думає припиняти агресію. Нова масована повітряна атака. І вперше за довгий час ракети проривають протиповітряну оборону Києва. Прицільний удар по лікарні Охматдит. Ворог переконує, що найбільший дитячий медзаклад України зруйнувала українська ППО своєю ракетою-перехоплювачем. Втім, на відео зафіксований чіткий і цілеспрямований удар російської крилатої Х-101. Це підтверджують і слідчі СБУ. Ціль була закладена заздалегідь. Росіяни добре знали, куди хотіли влучити. Ворог нічим не гребує. Для Путіна залюбки вбивати та калічити тяжко хвору малечу. Поки російські ракети руйнують і Київ, і інші міста, у Москві триває зустріч із індійським прем'єром Нарендрою Моді. Від іноземного гостя не чути засудження жорстокого нападу на українців, лише загальні співчуття і нові натяки на необхідність переговорів.
Кожній людині, яка вірить у гуманність, боляче, коли гинуть люди, коли вбивають невинних дітей. Коли ми бачимо, як гинуть невинні діти, крається серце. І цей біль дуже страшний. Ваше високоповажносте, як друг я завжди казав, що мир є найважливішим для світлого майбутнього наших наступних поколінь. Але я також знаю, що рішення неможливо знайти на полі бою. Серед бомб, гармат і куль рішення не може бути знайдено, а мирні переговори не можуть бути успішними, і ми повинні стати на шлях миру тільки шляхом переговорів.
Чи хоче Росія миру? Ні. Росія потребує страху. Речниця МІДу Захарова анонсує удари чи диверсії на київській та канівській гідроелектростанціях. Як і торік, після підриву Каховської ГЕС, Росія брехливо заявляє, що екологічну катастрофу хоче організувати Україна. Буцімто це вигідно українцям, щоб потім звинуватити у всьому Москву.
При этом наиболее серьезный урон будет нанесен расположенным вдоль рек Днепр, Десна районам Киева. А число пострадавших составит до 9 сотен тысяч человек, практически миллион, 90% которых – это столичные жители.
Жителей Киева.
Друзі, я зроблю маленьку паузу, аби ви встигнули підписатися на канал Яніна Соколова, поставили лайк цьому відео і не забули свій фідбек залишити в коментарях. Ну а ми продовжуємо. Чого хоче досягти ворог? Він очікує на паніку і йде за чітким планом. Спочатку акт терору, потім натяки на так звані мирні переговори. Але зруйнувати ракетами і Київську ГЕС, і Канівське водосховище неможливо. Про це каже керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Зараз вже несеться, знаєте, різні пророцтва в Тіктоці про те, що якісь там гадалки побачили воду, і значить це знак, що ворог буде бити по греблях. Після заяви Захарової все це робиться. Просто деякі люди або відпрацьовують за гроші свідомо цю от нагнітання паніки, або просто хайпують на цьому, роблять собі трафік. Паралельно з цим вийшли якісь експерти на різне телебачення, розповідають про кількість жертв і так далі. Друзі, скажу, по-перше, так. Знищити греблю київську нереально ось цими ракетами, які запускає ворог. Це перший момент. Другий момент. Вся ця кампанія, це кампанія «Мир ворога» по примушуванню через терор українців до миру на умовах ворога. І вони будуть вас залякувати інформаційно, залякувати страхами, ударів, будуть намагатися влучити по чомусь, як по Охматдиту, вас залякати. Досить же цю паніку сіяти.
Чому ж тоді паніку розганяють найвищі посадовці країни? І навіть члени парламентського комітету із нацбезпеки та оборони? Скандально народна депутатка Мар'яна Безугла має нову порцію звинувачень. Знову під прицілом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Безугла стверджує, що низка її власних джерел розкривають особисту позицію головкома щодо війни. Сирський готовий за потреби затвердити режим припинення вогню та інші угоди, які будуть тією чи іншою формою капітуляції. Сирський не вірить у перемогу. Безугла гучно звинувачує військових і знову вимагає заміни ледь не всього керівного складу ЗСУ. Про війну та перемогу розмови і на ювілейному саміті НАТО. Цей захід без проривів. Україна не отримала запрошення до альянсу, а лише обіцянку нових систем ППО. І гучну заяву із Держдепу США про літаки F-16, які вже прямують до України. Володимир Зеленський звертається до лідерів світу. Потреби ЗСУ прості. Нам треба зупинити постійні атаки та просування окупантів. Як це зробити найкраще? В глибокому російському тилу.
How much we can achieve when all limitations are lifted.
Уявіть, як багато ми можемо досягти, якщо всі обмеження будуть зняті. Ми зможемо захистити наші міста від російських керованих бомб, але лише якщо американське керівництво зробить крок назустріч і дозволить нам знищувати ворожі військові літаки ще на їхніх базах.
Similarly, now we can protect our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircrafts on their bases.
Це також дасть миттєвий результат, і ми чекаємо на цей крок. Ми можемо значно обмежити російський доступ на півдні України і витіснити звідти окупанта, якщо американське керівництво допоможе нам з необхідними засобами для нанесення глибоких ударів.
This will also yield an instant result. And we are waiting for this step. And we can significantly limit Russian actions in southern.
Крок вперед і два назад. Саме так виглядає політика союзників щодо глибоких ударів. Новий британський уряд спочатку підтвердив дозвіл цілити по Росії ракетами «Шторм Шедоу», але тепер відкликає свою заяву, пояснюючи це потребою консультацій із партнерами. США дозволять бити по російському прикордонню, але навіть після руйнування дитячої лікарні в центрі Києва не хочуть давати дозвіл на 300-кілометрові удари «Атакмс». Про це речник Пентагону говорив в спілкуванні з Остапом Яришем, журналістом «Голосу Америки». Чого боїться Вашингтон? Нової ескалації і великої війни на решті території Європи.
But how exactly the situation could escalate?
Але як саме ситуація може ескалувати?
It did not escalate after the recent permission to the U.S.
Вона не ескалувала після недавнього дозволу США завдавати ударів по прикордонню.
to strike across the border. Well, again, I think in that case, well, them to fire back.
Ви повинні дивитися на другорядні і третинні наслідки з погляду потенційної ескалації, якщо цілі всередині Росії опиняться під ударами, які не обов'язково мають стратегічний вплив або можуть мати непередбачувані наслідки з точки зору ескалації.
But again, you have to look at the second and third order effects in terms of potential escalation. If targets inside Russia are struck that don't necessarily have strategic impact or could have unintended consequences in terms of escalation.
Протягом усього цього конфлікту ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні.
So throughout the duration of this conflict, we've worked very closely with Ukraine and our partners throughout Europe to prevent a wider war.
США не перебувають у стані війни з Росією. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона зможе це зробити.
The U.S. is not at war with Russia. We don't seek conflict with Russia, but we support fully Ukraine's right to defend itself, and we'll continue to work with Ukraine to make sure that they can do that.
Чи не було б більш ефективно дозволити Україні завдавати ударів по аеродромах, звідки ці атаки надходять, у межах дії ATACMS, на додачу до зміцнення української протиповітряної оборони?
Wouldn't it be more efficient to let Ukraine strike the airfields where those attacks originate within the range of ATACMS, in addition to strengthening Ukraine's air defense? Yeah, again, for the reasons I outlined, we are where we are today.
Знову ж таки, з причин, які я окреслив, сьогодні ми там, де ми є.
Again, we'll continue to maintain.
Сьогодні там, а завтра вже наче й ні. Це про білоруського диктатора Лукашенка, який залякував усіх вигаданими провокаціями з боку України. Буцімто кілька тижнів тому ЗСУ сконцентрувалися біля кордону, і білоруси начебто були змушені посилювати державну межу зі свого боку. Тепер Лукашенко каже, що ніяких українських підрозділів його підлеглі не бачать, тому і війська свої він забирає. Російські пропагандисти вже сходять на пси, кажуть, що тепер ЗСУ можуть вивільнити резерви і доправити їх на гарячі ділянки фронту. Справжня зрада. І це напередодні анонсованої Лукашенком зустрічі із Путіним.
Тех войск, которые усиливали их действия и с границы ушли. Если это так, а это точно так, потому что я у ребят спрашивал, сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно. Мы никакие не враги для украинцев, я уже много раз говорил. Нам надо побыстрее договариваться. Войска их отведены, поэтому, ребята, посмотрите, наши войска нужно убирать с границы, чтобы они понимали, как мы договаривались, что мы не собираемся воевать. Спросить даже военный ТВ нашего, ну каково вот воевать при 40-градусной жаре? На улицу страшно выйти, а им же надо полная экипировка, еще и бронежилет напялить. Муки для ребят жуткие.
Для кого є ще пекельні борошна, то це для російських нафтобаз. СВО йде за планом. Об'єкти ворога палають в різних частинах країни. І знову під ударом Ростовська область.
4 часа утра. Цимлянск. Что-то взорвалось сильно.
Як повідомляють українські ЗМІ, посилаючись на власні джерела, під час спецоперації СБУ два дрони успішно долетіли до нафтобази у Цимлянську. У вогні два резервуари із дизелем та бензином. Запалили 12,5 тисяч кубометрів пального. Пожежа найвищого рівня складності. Санкції від Служби безпеки України працюють бездоганно. Чого не скажеш про роботу антидронових рушниць росіян. На камерах спостереження максимальна безпорадність охоронця Цимлянської НПЗ. Він марно намагається збити із курсу ударні безпілотники. Дякуємо, дуже дякуємо за відеокоригування ударів. Чекайте нових гостей із неба, бо українські дрони не закінчаться ніколи. Ось такі справи. Дякую за підписку. Якщо цього ще не зробили, зробіть просто зараз. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Дякую за довіру. Залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі!